Тепер повертають на Олімпіади оці ці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам, розказують, це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, то у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапору Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастером його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати або там садрати питаються чи щось іще. Друге. Реаль... Офіційно тут розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо навіть на Олімпіаду. Що за кожного спортсмена, блін, ви начне розуміти, що таке рашка. Оці всі церкви Русского патріархату, там ж всі папи були, агентики ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди под російської. завжди у нього є якесь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один. Там, там, Уміретить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговорюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів, для того, щоб це стало знову можливо, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинули стільки, щоб це стало можливо. А Рашка б не вливала стільки в кошти в те, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по себе. Такі, у нас і свої олімпіади, вони ж робили, там свою олімпіаду. Там, і Це все ділиться тільки для того, щоб російські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості, в тому числі українцям, в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, от таке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то, от ми здули з вами, а Рашка не здобувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися. Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.